Питні гелі з алое – це є дійсно скарб, і я почала його вживати вже місяць назад, відколи вони у нас з'явилися в Лівеста. Ось бачите, перший алое, який я замовила, у мене вже закінчився. Це перший був стовідсотковий сік алое, без домішок, без м'якоті. А тепер я продовжую своє щоденне вживання по три рази в день, двадцять мілілітрів, додаю до води сила трьох. Тобто там є одразу три нерозведені типи алої: висушений сік алої, з м'якоті, сік і домішки, тобто сама м'якоть. Хочу відзначити, що тут немає жодних ароматизаторів, немає ем, жодних домішок, тобто стовідсотково натуральний чистий сік алої, який не гірчить, тому що там немає алоїну. Я рекомендую вам спробувати ввести свій щоденний раціон, і ваше здоров'я скаже вам дякую. Я рекомендую.